Давня весна була весна весела, щедра, мила. Промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за неї слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співалася, сміялося, бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала весна для всіх не стала. Дарунки всім, несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна сна. Ні, не забув. У вікно до мене загинули ямуні листи лилки, замоготіло листячко зелене, Посипались білесенькі вітки. Прилив вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. І з ним пролинув пташ... пташі пісні в пташині. І любий гайк, свій віртук з ним прислав. Моя душа. Ніколи не забуде того дарунку, що весна дала Весни такої не було і не буде, як та, що за вікном свіла.